На початку травня цього року деякі клієнти українських банків почали отримувати повідомлення про блокування коштів на своїх рахунках. У ЗМІ заговорили про повернення чи відновлення арештів банківських рахунків громадян-боржників. Утім, насправді арешти ніхто не скасовував. На початку повномасштабного вторгнення 2 березня 2022 року Кабмін дозволив людям витрачати гроші з раніше арештованих за боргами рахунків за умови, що сума стягнення не перевищувала 100 тисяч гривень. Зміни до закону України про виконавче провадження, які набрали чинності 6 травня 2023 року, скасували це розпорядження уряду. Відповідно, змінилися правила розпорядження коштами на арештованих рахунках. Як саме? Про це питаємо у начальника Хмельницького відділу ДВС в Хмельницькому районі Романа Хабаля. Вітаю вас, пане Романе, в нашій студії. І, власне, давайте з'ясовувати, що і для кого змінилося після 6 травня, коли набрали чинності зміни до закону України про виконавче провадження.
11 квітня 2023 року Верховною Радою України було прийнято закон України номер 3048 про внесення змін до деяких законів України щодо особливостей організації примусового виконання судових рішень та рішень інших органів, посадових осіб під час дії військового стану. Зокрема ж, даними змінами було доповнено, тобто не доповнено, викладено в новій редакції пункт 10.2 розділу 13 закону України про виконавче провадження, це саме перехідні положення, в яких, зокрема, надано можливість боржникам фізичним особам користуватися коштами в розмірі двох мінімальних заробітних плат по рахунках, які до того часу були заблоковані органами Державної виконавчої служби або ж приватним виконавцем. Норми є доволі гарними порівняні з попередніми, які діяли, так як до того часу було заблокування коштів здійснювалось в межах від 100 тисяч і більше. Тобто на даний час всі боржники перебувають в рівних умовах. Тобто і всі можуть користуватися двома мінімальними розмірами заробітної плати.
Зміни торкнулися тільки <clears throat> людей, так, фізичних осіб?
Також даними нормами внесено зміни щодо можливості користування коштами юридичних осіб, які використовують найману працю фізичних осіб. Тобто є в них така можливість використовувати кошти з поточних рахунків для сплати заробітної плати, виключно сплати заробітної плати, це в розмірі не більше 5 мінімальних розмірів заробітної плати на одну особу фізичну, яка в них працює, і сплати податків, ЄСВ, ну і зборів, відповідно. Все.
Якщо говорити про фізичних осіб-боржників, у законі йде мова про можливість розблокувати тільки певну суму. Ви сказали, так, це дві мінімальні заробітні плати. Яка це сума на сьогодні? Чи є вона сталою, чи є можливість накопичувати, якщо не потратили, скажімо, в один місяць на наступний витратити?
Ця сума встановлюється законом України про державний бюджет станом на 1 січня поточного року. На сьогоднішній день вона складає 13 400 гривень, тобто мінімальна 6700, дві мінімальні 13 400. В разі, якщо в наступному році, тобто на 1 січня 2024 року, ця сума буде змінена, ну, державний виконавець буде виходити з іншої суми вже. Сума не є накопичувальною, тобто особа має можливість використати дану суму в місячний термін.
Тобто, якщо витратили там умовних 3400, то на наступних цих 10 тисяч вже не переносить, не накопичується.
На наступний місяць вона не накопичується, так, знову надається можливість 13 400 на наступний місяць.
13 400 залишається. Якщо в людини є кілька рахунків, на які накладено арешти, чи може вона оцих 13 400 розблокувати на кожному з цих рахунків, чи тільки на одному?
Ні, такої можливості немає. У разі, якщо в людини є декілька рахунків в різних банках, чи в одному банку, чи в різних банках, особа має право звернутися до органу державного виконавча для розблокування рахунку лише в одному банку і лише один рахунок для здійснення таких додаткових операцій. Не залежить також кількість відкритих виконавчих проваджень. Тобто це на суму не впливає.
Хто визначає, з якого рахунку можна здійснювати видаткові операції, якими коштами користуватися?
Таке право залишається виключно за боржником, тобто за фізичною особою.
Куди звертатися, там потрібні якісь документи?
Так, особа звертається до органу Державної виконавчої служби або приватного виконавця, який наклав арешт на рахунки, з письмовою заявою. Ну, заява може бути подана або там письмово, або електронним документом, в якій обов'язково зазначає рахунок, який необхідно визначити для здійснення додаткових операцій, а також найменування банку. Ну, рекомендував би до заяви долучати документ, який по рахунку. Ну, це може бути виписка по рахунку, може бути реквізити рахунку. Це для того, щоб при написанні заяви не було допущено помилки для більш конкретно. Тобто, тому що особа несе безпосередньо відповідальність за надану інформацію. Після надходження заяви виконавець на протязі двох робочих днів розглядає дану заяву, виносить відповідну постанову, яку невідкладно не пізніше наступного дня після її винесення скеровує до банківської установи, після чого банківська установа, тобто банк, приймає рішення щодо надання можливості людині користуватися сумою 13 400 гривень.
Я вам дякую за розмову, пане Романе. Це була Феміда в деталях Talk з начальником Хмельницького відділу ДВС в Хмельницькому районі Романом Хабалем. Ми говорили про зміни у правилах розпорядження арештованими коштами в період дії воєнного стану. Дякуємо, що дивилися. На все добре.